Близько двохсот спортсменів із дев'яти регіонів України. В Ужгороді відбувся дводенний обласний етап всеукраїнського турніру «Дитяча ліга Миронюка» із фехтування на шпагах. Змагалися спортсмени та спортсменки у чотирьох вікових групах. На доріжки спорткомплексу «Динамо» вийшли представники із Києва та Броварів, Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Хмельницького, Дніпра, Харкова, Запоріжжя та Ужгорода.
Ця ліга була заснована як аналог таким же лігам за кордоном. Звичайно, всім нам хочеться і результатів, нам хочеться, щоб дорослі спортсмени наші вигравали на чемпіонатах світу, Олімпійських іграх, кадети, юніори. Але ще існує такий великий прошарок дітей якось до кадетів. І для того, щоб їх оставляти в спорті, щоб їх зацікавити, щоб був змагальний такий у них процес, стимул, ось в містах України проводяться такі ліги. На жаль, місто Харків не може прийняти зараз лігу. Повинна була бути ліга в Запоріжжі, вони теж відмовились. Дніпро не може, ось зараз взялись ми. Надіємося, що ще проведемо, можливо, місто Львів і Київ.
Емоції на доріжках вирували до останнього уколу. Загалом упродовж двох днів розіграли вісім комплектів нагород. І два золота із них до Києва повезе десятирічна Уляна Таран. Вона перемогла одразу у двох вікових категоріях, а у третій, найстаршій із представлених, увійшла до десятки найсильніших.
Мій секрет успіху в сильних тренуваннях, в підтримці мами, тренера та друзів. Фехтувальник має володіти спокійствием. Без цього ніхто не переможе.
Одинадцять шпажистів та шпажисток на цей дитячий турнір привезла і секція фехтування Д Ю С Ш номер чотири із міста Запоріжжя. Вони продовжують тренування та підготовку до змагань у рідному місті, попри небезпеку. Діти тішаться можливості позмагатися зі своїми друзями із інших регіонів. Примітно, що востаннє перед повномасштабним вторгненням дитяча ліга відбулася у лютому дві тисячі двадцять другого саме в Запоріжжі.
Зараз це дуже важливо, бо турнірів, змагань немає. І дітки, ну, все ж тренування то тренуванням, а ще потрібна бойова практика. Слава Богу, що і слава З С У, що вона у нас відбулася. Різні суперники, це по-перше, різна вікова категорія. Дома ти тренуєшся сам на сам. Їм дуже, ну, корисно на майбутнє, щоб була така, ну, закалка.
Вісімки найсильніших нагородили смачними та пам'ятними подарунками. Призери отримали медалі та кубок. Опісля завершення ужгородського турніру українські юні фехтувальники продовжать підготовку до міжнародних стартів, зокрема кадетських та юніорських кубків Європи.